Колись він був радником міністра внутрішніх справ України, а потім став ворогом своєї держави. Ілля Кива – політик, який за кілька років перетворився з українського патріота на російського пропагандиста. Ця зрада коштувала йому життя. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як Ес Бе У покарала зрадника і що залишилось від нього в Москві. Ілля Кива народився у Полтаві у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. До політики прийшов із бізнесу. Мав юридичну освіту. Під час Революції Гідності стояв на Майдані й активно підтримував Україну. Там познайомився з Дмитром Ярошем і невдовзі очолив полтавський осередок правого сектору. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік працював радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Здавалось, що його політична кар'єра йде проукраїнським шляхом, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році все змінилося. Кива прийшов до Верховної Ради за списками опозиційної платформи «За життя». І тут почалось його перевзування від проукраїнських до проросійських поглядів. У січні дві тисячі двадцять другого року напередодні повномасштабного вторгнення Кива втік з України. Спочатку до Іспанії, потім виринув у Росії. Він не просто попросив притулку, а став гучним рупором російської пропаганди. В Україні проти депутата-зрадника запровадили санкції, а Генпрокуратура звинуватила його у держзраді. Кива активно поширював фейки про українську армію та підтримував російську агресію. За свою зраду він поплатився життям. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Іллю Киву знайшли мертвим у Московській області. Служба безпеки України офіційно підтвердила свою причетність до ліквідації зрадника. Про це публічно заявив голова Ес Бе У Василь Малюк. Це стало сигналом для всіх українських зрадників. Втеча до Росії не гарантує безпеки. Навіть у Москві можна відповісти за свої злочини проти України. Тіло Іллі Киви спочатку кремували, але урну з прахом поховали лише через півроку після вбивства. Його поховали на Ваганьківському цвинтарі у Москві, одному з найстаріших у російській столиці. На могилі встановили гранітну плиту з портретом, ім'ям та датою смерті. На пам'ятнику вигравіювано цитату самого Киви «Моя сила в моей вере». Замість живих квітів – пластикові прикраси. Від проукраїнського активіста до російського пропагандиста. Такий шлях пройшов Ілля Кива за дев'ять років. Почав на Майдані в Києві, а закінчив на цвинтарі в Москві. Зараз його могила виглядає занедбано. Пластикові квіти, гранітна плита і цитата про силу віри – це все, що залишилось від колишнього українського депутата за тисячі кілометрів від рідної Полтави.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад У З С Р Ф теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше шістнадцять генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. другого липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців Зе Ес У та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту Р Ф. Також він очолював сумнозвісну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю. Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад десять офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями. Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі. Він командував двадцять дев'ятою армією Східного військового округу Р Ф. Звання генерал-майора отримав у дві тисячі двадцять першому році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Зе Ес Р Ф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано сімнадцятого грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад двох тисяч українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями.
Заступника командувача восьмої армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні дві тисячі двадцять другого року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача восьмої загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Ес У двадцять п'ять, який Зе Ес У збили на Луганщині двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні. ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у дві тисячі тринадцятому році Боташев був звільнений з армії та засуджений на чотири роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Ес У двадцять сім. Є думка, що Боташев працював у складі Пе Ве Ка «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі. Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом, тому дві тисячі двадцять другого року генерал отримав дев'ять з половиною років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії Р Ф. За даними Зе Ес У, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої Де Ен Ер. Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати. Був ліквідований у червні дві тисячі двадцять другого року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав еф пі ві-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Він командував п'ятою окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил Р Ф. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України.
Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник С Ш А Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Росії триває низка загадкових смертей високопосадовців. Цього разу померла найближча соратниця Путіна, голова Верховного суду Р Ф Ірина Подносова. Її було призначено на цю посаду лише минулого року. Це вже друга поспіль смерть голови Верховного суду. В'ячеслав Лебедєв помер у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Голова Верховного суду Росії Ірина Подносова померла в Москві на сімдесят другому році життя, повідомило пропагандистське агентство ТАСС. Подносову було призначено на посаду голови Верховного суду сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Її кандидатуру висунув російський диктатор Володимир Путін. З Путіним вона навчалась на одному курсі юридичного факультету Ленінградського держуніверситету. Їхнім однокурсником був також чинний голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін. Прямих згадок про професійні чи особисті контакти після університету в доступних джерелах немає. Однак, з огляду на її призначення головою Верховного суду за поданням Путіна, можна припустити наявність професійних зв'язків на високому рівні. Як голова Верховного суду, Подносова, ймовірно, взаємодіяла з іншими високопосадовцями, зокрема з президентом і членами Ради Федерації, яка затвердила її призначення. Її роль включала участь у законотворчих ініціативах і міжнародних форумах, таких як форум голів Верховних судів країн БРІКС, що передбачає співпрацю з представниками інших гілок влади та міжнародними організаціями. Попри поважний вік Подносової, її смерть ідеально лягає у схему епідемії смертей високопоставлених російських чиновників. Зокрема, ще один посадовець, віце-президент Транснафти Андрій Бадалов, наклав на себе руки четвертого липня, стрибнувши в порожнечу з сімнадцятого поверху, хоча сам жив на десятому. Лише за дві тисячі двадцять другий рік понад десять топ-чиновників та бізнесменів Р Ф пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставин багатьох із них викликали підозри. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року, становить близько сорока людей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.